Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. Найкраще побажання вам, дорогі патріоти України, наші воїни, а особливо вітаємо наших діточок.
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив, на іконі Божа мати, у руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною.
Молитвами Пречистої Матінки Божої, всіх святих Бог прещедро благословить всіх людей, особливо дітей, що почався останній тиждень місяця Марії, травня, випускні вечори і останні дзвінки, і потім відповідальні екзамени та вступи до вишів. Хай здійсняться мрії дітей наших, добрих і їхніх гідних батьків, друзів, а ті, що потвори злі, з рашофашистами, з антихристом Путіном, пощезають з нашої землі. Тож, вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Прошу помолитися також за нашого героїчного воїна З С У, який має псевдо Латиш, який голодує вже четвертий день у Києві, Майдані, і, на жаль, про це мовчать всі провладні засоби масової інформації. Вимога проста, щоб національне меморіальне військове кладовище не будували в болоті. Ви, може, чули історію ту, що ніби гарну ідею дали, щоб був пантеон наших героїв, І різні місця вибирались, на кінець вибрали те, що громадськість доводить, що те місце болотисте. Не тільки зневага до воїнів, але й катастрофа екологічна буде. Воїн-доброволець зе ес у, який втратив ногу в боротьбі з Богом проклятими рашофашистами, захищаючи Україну і всю Європу та рідну Латвію, він зараз голодує за те, щоби влада нарешті виконала вимоги ті, які були поставлені перед нею народним віче, очоленим ним на Майдані ще восени.
І, звісно,
Звісно, закликаємо всіх, хто може там в Києві, допомогти йому, щоб акція та була потужна і щоб не брехали всякі провокатори, що розкручується новий Майдан. А також ще цю інформацію всюди, де можна, в Україні, в діаспорі, про подвиги нашого побратима з Латвії, українця по духу святому єдиному, що тіло рве до бою за правду, поступ, нашу єдину з Богом волю. І нагадую вам, що в Франківську є чудотворні хрести, де Бог особливо вислуховує молитви, особливі ласки дає за молитвами всіх святих, а найбільше Пречистої Богородиці серед них. І дай Боже вам відчути ласки ті, подякувати Богу, бо в тисячі разів Бог зменшує страсті наші України в світі, як це передала Пречиста Божа Мати за молитвами людей Божих в країні та в різних країнах світу, а особливо там, де являється Пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом. Нагадаю вам я, що двадцять шостого — двадцять сьомого числа ми особливо молимося, включаючи свої моління до прочан, які прибувають в Жублик, і там в ніч на двадцять сьоме число, і потім вранці двадцять сьомого моляться вони у бік сходу сонця, і саме в бік Страсного Хреста України, де найбільше мають молитися люди за покликом Пречистої Богородиці, за зменшення страстей їхніх, нашого народу, інших дружніх до нас людей в світі. І за скоріше Боже пришестя там мають горіти лампадки від кожного міста, від кожного села за покликом Пречистої Божої Матінки, даним ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році свят Пресвятої Трійці. І вони випадали на одинадцяте червня, а цього року восьме червня, цього року тридцятиріччя особливої події встановлення цього хреста, дорогі мої.
І, ймовірно, саме або до одинадцятого червня, або після одинадцятого червня. Це найбільший третій етап найстрашнішої агресії Об'єднаних сил Московії, комунок корейців та китайців за криваві гроші глобалістів-сатанистів, які, як відомо, об'єднані у секті Хабад. Все більше керує і в Україні, і в Московії. То ми просимо Пресвятого Бога, щоб дав почуття мудрості, мужності, правдолюбності, терпеливості, совісті. Все, що зле, хай від людей наших відійде. Тож подивіться совісно відео ті, що я підготував у цьому дні.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять шостого травня, понеділок, почався низкавий телеграм-канали окупантів. Істериці пишуть про десантну операцію Зе Ес У Курчатові. Десантування прямо зараз над АЕС. Гелікоптери розвернулися і полетіли. Спецназ захопив зброю та охорону станції. Системи Пе Пе О не спрацювали, оскільки партизани напали на розрахунки. Пишуть про те, що в Курчатові зараз йде жорсткий бій. Колони Росгвардії, Еф Ес Бе та інші російських сил кинулися до станції. Підземне сховище ядерних відходів захоплено, як і основні протиядерні бункери станції. Курська АЕС, що є однією з трьох найбільших АЕС, складається з чотирьох блоків та постачає електроенергію п'ять центрально-чорноземних регіонів Російської: Білгородська, Курська, Воронезька, Липецька, Тамбовська області. Зараз Курська АЕС – це єдина у Росії станція, де активно будують нові енергоблоки на АЕС два. Станція розташована приблизно за вісімдесят-дев'яносто кілометрів від кордону з Україною. Відстань залежить від доріг, якими туди доставатися. В той же час телеграм-канали дають наступну аналітику. Понад три роки Росія отримає від окупації найбільшу атомну електростанцію Європи – Запорізьку атомну електростанцію. Попри міжнародний тиск, заклики МАГАТЕ та безпекові ризики, Кремль і надалі використовує як ядерний щит, інструмент шантажу та військову базу. Сотні російських солдатів розміщуються просто на території станції, навколо вибухи, постійна загроза радіаційного інциденту. У цій ситуації все більше експертів говорять про можливу асиметричну відповідь України, захоплення російського ядерного активу Курської або Ростовської АЕС з метою обміну на ЗАЕС. Чому саме Курська або Ростовська АЕС? Курська АЕС розташована на відстані менше ніж ста кілометрів від українського кордону у прикордонній до Сумської області, Курської області Р Ф. Ростовська АЕС на півдні, в регіоні, що межує з окупованою частиною Донбасу, критично важливий для російської логістики. Обидві станції мають високе стратегічне значення для енергетики Р Ф. Погано захищені у тилу, на відміну від ЗАЕС, є політичним активом, який Кремль не готовий ризикувати. Як це можливо? Таємна операція у стилі громової відповіді. Сценарій захоплення може виглядати так: перше – удар по системі охорони дронами або РЕБ-атакою. Друге – проникнення мобільної групи спецназу, яка блокує ключові вузли керування. Третє – інформаційна атака, паралельне повідомлення світовій спільноті про контроль і гарантії безпеки цивільному персоналу. Четверте – оголошення умов обміну, повернення ЗАЕС під контроль України в обмін на негайну демілітаризацію російської АЕС, моральна і юридична логіка.
Кремль багаторазово порушив міжнародні норми, військова присутність на ядерному об'єкті, обстріли навколо станції, залякування персоналу, примус до співпраці з Росатомом. Таким чином, Росія перетворила ЗАЕС у воєнну ціль, що відкриває шлях до симетричних чи асиметричних дій з боку України. Якщо агресор не розуміє мови права, він почне розуміти мову сили, зазначив один із військових аналітиків. Що отримає Україна? Можливість повернення контролю над ЗАЕС, зупинка ядерного шантажу Р Ф, зменшення енергетичних ризиків у прифронтових регіонах, потужний політичний ефект, показовий приклад, що Україна вміє діяти жорстко, точно і рішуче. Фактор стримування для подальших дій Росії на інших об'єктах критичної інфраструктури, ризики безумовно, але і їх більше, коли ми нічого не робимо. Окупація ЗАЕС – це повільна катастрофа, яку світ ігнорує. Якщо міжнародні механізми не працюють, Україна має право на самозахист, а навіть на території агресора. Такі дії не є ядерною атакою, можуть бути висвітлені як тимчасове забезпечення контролю задля безпеки регіону, матимуть міжнародне розуміння, якщо станеться відкритий обмін. Україна роками демонструє стриманість, але настав час показати, ми здатні діяти так, як діє ворог, і навіть точніше. І якщо для повернення ЗАЕС треба взяти Курськ або Ростов, це може стати тією операцією, яку історія назве ядерною рівновагою.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наші полонені, яких обміняли вчора і сьогодні, впізнали снайперку. Багатьох із них вона мучила уже в полоні. Інсайдер Зе Ес У повідомляє про взяття в полон найжорстокішої найманки Зе Ес Ер Еф, яка любила з особливою жорстокістю знущатися з полонених і загиблих. Саме вона розстріляла двадцять дев'ять наших хлопців за декілька днів на одному із напрямків. Розстріляла не в бою, а уже після того, як їх взяли в полон. Сьогодні під час мінометного обстрілу її законтузило, і наші хлопці її взяли в полон. Її дуже сильно хоче обміняти Патрушев, за неї віддають одразу двадцять хлопців, і полонені її впізнали. Сама ж снайперша просила пристрелити на місці, втім до самосуду не дійшло. Ми не варвари і не окупанти, її відправили до Києва, дає покази і ділиться таємною інформацією. Полонені обміняні хлопці підтвердили, що вона причетна до звірства. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Війна Росії проти України принесла не лише руйнування й горе, але й тисячі задокументованих випадків воєнних злочинів. Одним із найболючіших є тортури, знущання та вбивства українських військовополонених. Ці злочини не мають строку давності, і всі, хто брав у них участь від виконавців до командирів, будуть відповідати. Збройні сили України не ведуть війну заради помсти, їхня мета – захист народу, відновлення справедливості, її дотримання принципів права навіть у найтяжчих обставинах. Але там, де супротивник чинить нелюдські дії, відповідь у бою буде рішучою. Ліквідація бойовиків, причетних до злочинів у ході бойових дій, це не помста, а захист життя і честі побратимів. Українські військові – це воїни честі, але вони також і воїни справедливості. Кожен злочин проти полонених буде зафіксований. Кожне ім'я винного встановлене, суд військовий чи міжнародний неодмінно відбудеться. Для когось цей суд прийде кулею на полі бою, для когось у Гаазі, але уникнути відповідальності не вдасться нікому. Нагадаємо, в цьому обміну активну участь приймала Софія Ротару.
Українська співачка Софія Ротару, яка після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільнення українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників, який опублікував знімки повернених хлопців. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на цей обмін. Через свої зв'язки в Р Ф Ротару допомогла витягнути з пекла ще п'ять чоловік. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнувань у столиці. чотирнадцятого вересня зірка опублікувала синьо-жовтий прапор і написала, що молиться за мир. В той же час після дві тисячі чотирнадцятого року Софія Ротару частенько виступала в Росії. Іво Бобул нібито не в курсі, що всі вісім років війни до повномасштабного вторгнення Софія Ротару виступала на російських фестивалях «Пісня року», «Нова хвиля», знімалася в новорічних вогниках у Москві, отримувала там нагороди та дружила з путіністом Кіркоровим. Він, схоже, закрив на це очі, тоді як Потапу дещо пригадав. Софія Ротару поза законом, як Пугачова, не можна рівняти те, що не можна рівняти. Висота цих артистів дуже велика, до них треба дотягнутися, щоб мати такі преференції. Я не знаю, де Ротару виступала, у мене немає інформації. Я знаю, що вона зараз в Україні, не треба копатися в якійсь білизні, було й було. Де вона зараз, що вона зараз робить, це мене цікавить. Окрім неї їздили, знімали штани на сцені, показували зади. А дуже багато перефарбувалися, бо зрозуміли, що Україна переможе, висловився Іво Бобул. Я не суддя, але кожен має клепку в голові, кожен міг подумати, що він робить. Гроші можна заробити, але повага до себе, до свого народу, держави має бути на першому місці. Я за себе відповідаю, інші мене не цікавлять, у них є голова на плечах. Хай думають самі, додав артист. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.
сто двадцять перший псалом. Пісня ступенів Давида. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його. Бо туди увійшли коліна, коліна Господні за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє. Бо там стоять престоли, щоб судити, престоли у домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе. І нехай буде мир силою твоєю, і благоденство у стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі.